Маємо ексклюзивне інтерв'ю. Наш гість, очевидно, найдоречніша фігура для цього дня, патріарх Філарет, Святійший Владико, Христос Воскрес! Ви людина, яка завжди знаходить правильні слова в, в складних навіть ситуаціях. От що б ви цього року сказали всім українцям в цей день?
По-перше, я хочу привітати всіх телеглядачів з Пасхою Христовою і звичайним нашим привітанням Христос Воскрес! І що я хотів би сказати? Я хотів би сказати, що Воскресіння Христове наступило після розп'яття Ісуса Христа. Після того, коли над Ним глумились і, і викликували, якщо ти син Божий, зійди з хреста, і тоді ми тебе повіримо. І здавалось в той час, що Христос переможений, бо Він висить на хресті, вороги знущаються над ним, а Він молиться: Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Але потім наступило Воскресіння, перемога над всіми ворогами і головне – перемога над смертю. І ми ніколи не повинні забувати, що е, життя перемагає, добро перемагає, правда перемагає в усі е, часи. І не було в історії такого е, періоду, коли б перемогло зло, перемогла неправда. Такого не буває. Чому? А тому що Бога ніхто не може перемогти. І, і тому, якщо е, брати е, е, теперішній час, в якому знаходиться Україна, а Україна фактично знаходиться в умовах необ'явленої війни. І браття наші, росіяни, на своїх братів напали і хочуть приєднати Донбас до Росії. Це неправда, тому що Донбас – це є українська земля. Не російська, а українська. Але живуть там росіяни, яких в свій час українці прийняли, дали їм притулок. А тепер вони хочуть цю е, землю приєднати до Росії. Це несправедливо.
І тому ця несправедливість обов'язково буде е, переможена. І е, прийде час, і я думаю, незабаром прийде час, коли ми будемо е, святкувати не тільки перемогу е, життя над смертю, Воскресіння Христове, а будемо ще й святкувати нашу перемогу над агресором.
Є такі відомі слова, що Христос воскрес, воскресне й Україна. Ви знаєте, мабуть, їх. Ви неодноразово казали про те, що нам потрібен мир, але не мир будь-якою ціною. На вашу думку, наскільки близька може бути перемога і мир?
Ну, те, що мир буде, це безумовно, тому що не може зло е, перемагати довго, не може. І всякому, е, всякій війні буває кінець. Війна не може бути безкінечною. І тому кінець війни буде. Але який кінець? Ми впевнені, переконані, що перемога буде наша. Чому буде наша? А тому що правда з нами. А якщо правда з нами і Бог з нами, то і перемога наша. Але як довго це буде продовжуватися, ми не можемо сказати. Бог знає, як це, це буде довго продовжуватися. Але кінець буде.
Будемо сподіватися, що він буде е, швидше. Хотіла запитати у вас про ваші церковні справи. Відомо, що е, значна частина українців за останніми опитуваннями фонду Домініціатив вважають себе вірянами Київського патріархату. Невдовзі має відбутися собор Української автокефальної церкви в червні вже. І одне з питань цього собору – можливість об'єднання з Київським патріархатом. Як ви вважаєте, чи останні події не прискорять об'єднавчі процеси в українській церкві і створення єдиної помісної церкви?
Якраз оці події, які зараз е, е, переживає Україна, сприяють утворенню в Україні єдиної помісної православної церкви. Тим більше, спочив у Бозі е, митрополит Мефодій. Тепер нема предстоятеля автокефальної церкви.
Це умови, які штовхають автокефальну церкву і Київський патріархат до об'єднання. Ми хочемо об'єднання, тому що розуміємо, що тільки єдина помісна православна церква може бути духовною основою української держави. Буде така основа, Україна нездоланна. А поки нема єдиної, у нас іде війна. І тому ми хочемо, скориставшись цими умовами, почати діалог про об'єднання з Українською автокефальною православною церквою. Умови, які ми, думаю, знайдемо розумні умови для об'єднання в одну православну церкву. Але автокефальна церква маленька церква. І вона не вирішує питання утворення єдиної в Україні православної церкви, тому що значна частина православних належить до Московського патріархату. І тому наша основна мета – об'єднання з Українською церквою Московського патріархату. Як, які справи на цьому терені? Іде процес об'єднання помимо волі ієрархії духовенства. Єпископи і священники не йдуть на об'єднання, а не віруючі йдуть на об'єднання. І цей процес об'єднання проходить безболісно, безболісно в столиці, в обласних центрах, в районах, тобто там, де є храми Московського патріархату і Київського, то віруючі Московського патріархату переходять в Київський безболісно, без всякої боротьби. Сьогодні ходив в храм Московського патріархату, а завтра покинув цей храм і йде до Київського патріархату. І, та, і, і та, цей процес дос, досить е, великий, тому що За останніми соціологічними опитуваннями, Київський патріархат має тридцять вісім відсотків <clears throat> населення України, а Московський тільки дев'ятнадцять відсотків, тобто в половину менше. Але тридцять дев'ять відсотків належать, не належать ні до Московського, ні до Київського, а просто вважають себе православними. Чому вони і хто вони такі? Це переважна більшість із них віруючі Московського патріархату, які не приєднуються до Київського патріархату тільки тому, що він не визнаний як автокефальна церква. Але якщо е, е, цей Київський патріархат буде визнаним, а ми сподіваємося, що він буде визнаний, то тоді оці всі тридцять дев'ять відсотків прийдуть до Київського патріархату, і тоді і наступить оце довгоочікуване об'єднання українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Те, що об'єднання буде, в цьому ніхто не повинен мати ніякого сумніву. Чому? Тому що є українська держава. І кожна держава повинна мати, якщо вона православна державна, повинна мати незалежну е, е, церкву. Коли Україна була в складі чи Російської імперії, чи Радянського Союзу, то тоді не стояло питання про автокефалію Української церкви. Хоч багато людей бажали і тоді мати автокефальну церкву, але це було нереально. Але тепер, коли ми маємо незалежну державу, нереальним є бути залежною від, від Москви церквою. Це нереально. І тому рано чи пізно ми будемо мати одну помісну православну церкву.
Якось ви казали, що якби Україна мала єдину церкву, то, можливо, і війни б не було.
Це так. Це дійсно так. Ось якби Україна мала одну православну церкву, і Крим би був наш. І він і зараз наш, бо ми його не, не здали. І Донбас наш, А чому був би? А тому, що єдина церква виховала б всіх віруючих, всіх громадян України православних у вірності своїй державі, своєму народу, своїй культурі, своїй мові і, і своїм інтересам. Виховала б. А якщо ми були такою силою, то Росія не наважилась би на нас е, нападати. А то вона чому наважилась? А тому, що вона бачить, що українське суспільство розділене, єдиної православної церкви нема, іде боротьба. В Україні багато є росіян, і тому вони, зважаючи на, на ці розбіжності, і напали на нас. І думають перемогти, але вони не врахували іншого – патріотизму українського. Українці давно борються за свою українську державу. І нарешті Господь дав нам. І тепер Він випробує нас. Достойні ми мати свою незалежну державу чи ні? Чи нам постійно бути колонією чи рабами? І народ наш доводить, що ми достойні мати свою українську державу. Чим ми доводимо? А тим, що наші не тільки молоді люди, а й люди похилого віку віддають своє життя за волю, за незалежність. І, і справедливо ми співаємо, душу й тіло ми положимо за нашу свободу. І ми це, оце, ці слова гімну ми зараз виконуємо, бо душу і тіло е, віддають за е, свободу України, е, за, за нашу е, землю.
А як щодо єдності державної? Чи немає у вас відчуття, що поки немає активної фази війни, поки ми втрачаємо всього декілька життів на добу, а не десятки життів на добу, тут е, у владних кабінетах починаються чвари? Чи немає у вас такого відчуття, що розбрат може бути не тільки в церковному житті, але й в державному?
Може бути і не тільки в церковному, а і, і в державному. І Росія розраховує на це, що не буде єдності серед державних діячів, і тоді вони скористуються. Але нам треба бути розумними. І для того, щоб жити в, в добрих умовах і бути в мирі і злагоді, нам треба е, е, на перше місце ставити інтереси держави, в якій ми живемо. Бо якщо ми не будемо державу мати, то буде всім нам погано. І оце треба.
Але ж не всі бачать е, однаково те, якою має бути держава.
Так ось, оті, які не бачать однаково е, оці наші, е, нашу мету, наші завдання, повинні побачити. Не треба рубати сучок, на якому сидиш. Сидиш на державі, то бережи державу. І, бо це найдорожче для тебе, для твого благополуччя. А якщо ти не будеш е, е, берегти свою державу, то тобі буде погано.
Цього тижня Верховна Рада ухвалила декілька знакових законів для української історії. Визнала УПА воюючою стороною і ухвалила закон, який засуджує нацизм та комунізм і забороняє як, іде... як агресивні ідеології в державі. Чи сприяє це єдності держави, на вашу думку?
Я думаю, що сприяє, тому що у нас була розбіжність. Одна частина вважала, що ті, хто воював за самостійну Україну в умовах Радянського Союзу, що, що це бендеровці і, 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 і тому подібне. Так ось те, що Верховна Рада прийняла такий закон, це об'єднує нас всіх в єдиний український народ. І я думаю, що Верховна Рада зробила добру справу.
А як щодо засудження комунізму і нацизму?
А комунізм і нацизм – це агресивні ідеології. Тому що якщо взяти нацизм, то це надраса, яка ставить вище себе за всі інші народи і за інші раси. А якщо взяти комунізм, то комунізм, ви подивіться на герб Радянського Союзу, серп і молот над, ус, над усім земним, земною кулею. Що це значить? Це значить, що комунізм повинен панувати над усім світом. Це агресивна ідеологія.
І тому вона приводила до конфлікту. До конфлікту. І Верховна Рада добре зробила, що засудила і нацизм, і комунізм. Бо комунізму вже не буде ніколи. Бо ми знаємо, що таке комунізм. Так. І тому Верховна Рада тільки ну, зробила те, що, чого вже нема. Комунізму нема і не буде.
Дякую вам. На цій світлій ноті ми з вами прощаємося. Патріарх Філарет був гостем нашої програми. Світлого свята і гарного настрою.